Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми будемо говорити про термосумки. Серед всіх аксесуарів або засобів для транспортування продуктів зі збереженням їх температури, теплої або холодної, термосумки займають, мабуть, найнижчу ланку. Тобто у нас спочатку йдуть термосумки, далі термобокси, які мають трішки кращі характеристики, і найкращими вважаються вже повноцінні компресорні автомобільні холодильники. Але, як ви розумієте, у кожного з цих засобів є свої переваги і недоліки, і, звісно, якщо порівняти за вартістю термосумку і повноцінний компресорний холодильник, то різниця може складати там і 20, і 30 разів. Тому для кожного виду ось таких аксесуарів є своє певне призначення, і сьогодні ми поговоримо про переваги і недоліки саме термосумок. Термосумка по своїй суті це текстильний термос певних розмірів, в залежності від того, що ви оберете, призначений для того, щоб перевозити продукти зі зберіганням їх температури. Ну, зазвичай ми гарячі продукти чомусь не перевозимо в таких сумках. Це стосується в першу чергу якоїсь там теплої пори року і перевезення холодних напоїв або ще якісь продуктів, щоб вони не зіпсувались. І незважаючи на те, що ось такі термосумки мають якусь простеньку конструкцію, вони в принципі здатні впоратись з задачею там багатогодинного транспортування холодних продуктів, але за дотримання певних умов. До переваг термосумок відносять легкість, відносно невисоку вартість і також можливість за необхідності, коли в сумці нічого немає, скласти її і десь сховати. В такому випадку вона не займає багато місця, на відміну від пустого термобокса. До недоліків можна віднести те, що термосумка тільки зберігає температуру продуктів, і також те, що ось ці м'які стінки термосумки не захищають наші продукти, там, ну, наприклад, від пошкодження або якогось механічного впливу. Незважаючи на такі загальні поняття, як термосумка і термобокс, і те, що умовно термобокси краще зберігають температуру, ніж термосумки, деякі моделі термосумок від якісних виробників, виготовлені з якісних матеріалів, можуть краще і довше зберігати температуру, на відміну від якихось бюджетних термобоксів. Тому тут не потрібно орієнтуватись от виключно на такі поняття, що термосумка однозначно гірше, а термобокс однозначно краще. В першу чергу потрібно звернути увагу на якість виконання і якість термоізолюючих матеріалів. Зазвичай всі термосумки мають всередині шар з фольги, лавсану тощо, який дозволяє зберігати температуру продуктів. Але також між зовнішньою і внутрішньою обшивкою має знаходитись термоізолюючий елемент. Наприклад, ось в цій сумочці товщина цього термоізолюючого елементу максимум 2 мм. І до того ж ми бачимо, що він тут розташований не по всьому периметру, не по всій площі. Тобто є якісь ділянки, де термоізолюючий елемент відсутній, відповідно, там у нас будуть Більші втрати температури. Якщо ми візьмемо вже більш якісну термосумку, то тут ми побачимо, що товщина термоізолюючого елементу вдвічі або втричі більша. Відповідно, така термосумка буде краще і довше зберігати температуру. Тому, купуючи термосумку, обов'язково звертайте увагу на матеріали, з яких вона виготовлена. Чим товщий термоізолюючий елемент, чим щільніша тканина оздоблення, тим краще і довше термосумка буде утримувати температуру. Також звертайте увагу на внутрішнє оздоблення. Якщо тут просто якась тканина, така термосумка буде гірше зберігати температуру. Якщо тут ось такі матеріали, які умовно відбивають температуру, утримують її всередині, така термосумка краще впорається з поставленими задачами. Також дивіться на те, наскільки зручно вам буде доглядати за термосумкою, витирати її всередині, якщо в ній щось розільється або розсипеться. То звичайна тканина, вона не призначена для того, щоб її просто протерти там вологою серветкою. В даному випадку, навіть якщо щось в цій термосумці розлилось, ми можемо просто протерти, і вона знову буде чистою. Найрозповсюдженішими продуктами, які перевозять або переносять в термосумках, є напої. Незважаючи на те, в скляній вони тарі чи пластикові, напої важать дуже багато. І сумка має витримувати це навантаження, тому шви в неї мають бути міцними і ручки також міцними. Ще краще, щоб окрім ручок була можливість повісити сумку на плече, тому що переносити в руках там 10-15 літрів мінерального пива не завжди зручно, особливо якщо потрібно десь далеко йти. Краще, щоб була можливість все ж таки повісити сумку на плече. Окрім зовнішніх ручок для транспортування, непогано, коли в сумки є додаткові зовнішні кишені, в які ми можемо покласти продукти, які не потребують охолодження, або навіть ми сюди можемо покласти якийсь кросворд, гороскоп, книжку чи портмоне з грошима. Тобто зайва кишеня ніколи не буде зайвою. Тепер щодо ефективності термосумок. Як я вже казав, ефективність термосумки і тривалість зберігання температури залежить від її якості і товщини теплоізолюючого матеріалу. Також разом з термосумкою обов'язково потрібно використовувати акумулятори холоду і робити це правильно. Так само правильно потрібно використовувати термосумку. Це не звичайний домашній холодильник, в який ми взяли, поклали продукти кімнатної температури і через декілька годин вже отримали там холодні напої тощо. Сюди продукти потрібно класти вже охолодженими. І зверху на продукти ми кладемо акумулятори холоду, виходячи приблизно з такого розрахунку, що на 10 літрів об'єму термосумки нам знадобиться там 1 кг або літр акумулятору холоду. Можна збільшувати, в принципі, цю пропорцію, від цього буде тільки краще. Але як мінімум пропорція має бути 1 до 10.
В жодному разі акумулятори холоду не потрібно класти на саме дно сумки, тому що в нас холод і холодне повітря опускається донизу. Якщо ми кладемо акумулятори холоду зверху, то в нас холод опускається донизу і проходить через всі продукти. Знизу вверх холод не буде підійматись. Для досягнення ще кращого ефекту акумулятори холоду можна розташовувати між продуктами, тобто шарами. Якісь продукти, акумулятори холоду, продукти, акумулятори холоду і так доверху. В такому випадку нам знадобиться більше акумуляторів холоду, але ефект буде ще кращим. Якщо мова йде саме про зберігання низької температури продуктів, то продукти бажано класти в термосумку саме охолодженими або навіть замороженими, якщо є така можливість. Це абсолютно логічно, тому що якщо ми хочемо зберегти якусь високу температуру продуктів, тобто зберегти щось гарячим, ми це покладемо в термосумку саме гарячим. Те саме і стосується нас охолоджених продуктів. Розраховувати на те, що ви візьмете продукти комнатної температури, покладете їх в термосумку, закинете туди декілька акумуляторів холоду і отримаєте там холодні напої, не варто. Швидше за все, вас тут чекатиме розчарування. Для отримання ще кращого ефекту можна віддати перевагу термосумці з п'єзоелектричним елементом або елементом Пелтьє. Такі самі елементи в нас можуть встановлюватись і в термобокси. Це не компресор, тобто це не компресорний холодильник, який за будь-яких умов знизить температуру до бажаної. Це п'єзоелектричний елемент, який може створити різницю між температурою зовнішнього середовища і температурою всередині термосумки або термобокса. Зазвичай такий елемент створює різницю температур приблизно десь 15 градусів. Тобто, якщо в нас температура навколишнього середовища плюс 20, то ми можемо розраховувати, що всередині термосумки або термобокса буде приблизно плюс 5. Ця температура наближена до температури в вашому холодильнику. Але все ж таки, якщо ми в такий термобокс або термосумку покладемо продукти кімнатної температури, вони будуть охолоджуватись значно довше. Все одно потрібно класти продукти охолодженими, просто ось цей термоелектричний елемент допоможе довше утримувати температуру всередині термосумки або термобоксу. Однією з основних характеристик термосумок є об'єм. Це дозволяє нам зрозуміти, скільки продуктів або напоїв ми можемо розмістити в термосумці. Але окрім об'єму, я радив би звертати увагу ще й на висоту, тому що бувають низенькі термосумки, в які просто не поміщається там літрова або навіть півтора-літрова пляшка з водою. Тому якщо ви хочете перевозити саме напої ось в такій тарі, зверніть обов'язково увагу на те, щоб ця пляшка поміщалась по висоті. На мій погляд, це все, що вам варто знати про термосумки перед їх придбанням. Якщо у вас є якась ще додаткова інформація, обов'язково пишіть її в коментарях. Я і всі наші глядачі будуть вам за це вдячні. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!